До Львова на гастролі приїхав Київський театр опери та балету імені Тараса Шевченка. Востаннє Київська опера була у нас 70 років тому.
Ну, Львів у нас був за останні роки лише 6 разів. От, так що ми в боргу. Я сподіваюся, що невдовзі ми з цими боргами розрахуємось. А взагалі в наших планах так само провести кілька вистав в Одеському театрі, ведемо перемовини з Донецьким театром.
До нас кияни приїхали у складі майже 250 осіб. Своїм хором, балетом, солістами і оркестром. Привезли балет «Володар Борисфену» Станковича і оперу Белліні «Норма». Це історія про трагічне кохання верховної жриці друїдів Норми до римського завойовника. Ця постановка отримала Шевченківську премію за роботу режисера, диригента і виконавців ролей Норми і Оровезо. До речі, у ролі Оровезо, верховного друїда, колишній львів'янин Сергій Магера.
Так стою, оглядаю ці всі куточки згори донизу. Звичайно, щось пробігає в пам'яті ті моменти моєї юності. От. Ну, хвилююся.
А в Україні потрохи відроджується гастрольна діяльність театрів. Лише цього року Львів відвідали Київський, Харківський і Дніпропетровський оперні театри.